Четвер, 29 лютого, на календарі останній день зими. Цей день в ефірі, в студії Юлія Вітряк. Сьогодні починаємо з таких подій у місті. Гроші на підтримку бізнесу.
Отримувати і гранти, і кредити для того, щоб створювати нові підприємства, розширювати свій бізнес.
Форум суб'єктів господарювання Тернівського району. Нове життя в Кривому Розі.
Просто дихати було легше стало.
Історія вчительки-переселенки з Генічеська. Будівництво інфраструктури, підтримка Збройних сил України та волонтерство, збереження важливих виробництв, створення нових робочих місць. Таке значення в умовах повномасштабної війни має малий і середній бізнес. Сьогодні Юрій Вілкул зустрівся з суб'єктами господарювання Тернівського району. Обговорили питання грантової підтримки бізнесу, і тему продовжить Іван Проводов.
Розвиток підприємництва – внесок в економічну стабільність Кривого Рогу, суб'єктів господарювання, які втілюють у життя свої бізнес-проєкти та створюють нові робочі місця, у місті підтримують у прагненні розвиватися через участь у грантових програмах.
Ми вже декілька років займаємося підтримкою малого та середнього бізнесу для того, щоб вони могли отримувати і гранти, і кредити для того, щоб створювати нові підприємства, розширювати свій бізнес і робити в нашому місті нові робочі місця. Тому ми і проводимо у кожному районі такі заходи з бізнесом і банками, і всіми фінансовими структурами, щоб можна було отримати кошти для розвитку нашого бізнесу в нашому місті.
Бізнес-дей у Тернівському районі – своєрідний підсумок і продовження співпраці між містом, райвиконкомом та підприємцями в межах державної грантової програми «Є робота». Зустріч з підприємцями присвятили темі грантової підтримки малого і середнього бізнесу.
З 1 березня 2023 року почали повноцінно працювати. Було проведено 164 зустрічі, було залучено 280 підприємців. На суму 3,5 мільйони було залучено інвестицій у бізнес місцевий та міжнародних грантів на суму 17,5 тисяч доларів. За цей рік було створено 27 робочих місць в районі. Це теж велика заслуга відділу, який над цим працює.
Допомагають в реалізації грантових програм Центр зайнятості та Ощадбанк. Торік у місті провели близько тисячі зустрічей, на яких підприємці отримали роз'яснення, консультації та супровід від написання бізнес-плану до його захисту. Власні ідеї в актуальному напрямку реалізували з допомогою грантів чимало підприємців району.
Дуже актуально зараз в нашому місті це очистка води та продаж очищеної води. То бізнес-ідея була встановлення системи очистки води. Її встановили і на місці в магазині продаємо вже очищену воду власної очистки. Ми створили два робочих місця нових, оформили людей, і вони вже успішно працюють більше там 2 місяців.
Бо я займаюся пошивом одягу і ремонтом вже більше 20 років. От, і мріяла мати вишивальне обладнання, щоб людям надавати якісні послуги. Оцю сукню ми зробили вже на цьому обладнанні, яке за грантові кошти ми придбали. Я дівчинку цю дуже гарно працевлаштувала, вона тепер займається вишивкою.
Завдяки грантовим програмі знайшла робоче місце для себе, ну, яке мріяла.
Я зрозуміла, що мені потрібен помічник. Я вирішила взяти собі адміністратора. Я дізналася, що є така грантова програма, коли створюєш робоче місце, відшкодовуються кошти, можна їх потратити на устаткування, на ремонт тощо. Наразі ми зараз працевлаштували людину адміністратором, у нас працює ще один майстер манікюру, ну і ми знаходимося в пошуку іще майстра манікюру.
За урядовою програмою в місті торік було працевлаштовано понад 270 людей. Цьогоріч із 47 підприємців, яким надане підтвердження про грантову підтримку, 16 уже отримали кошти на свої рахунки. Загальна сума майже 4 мільйони гривень. Найбільше грантоотримувачів нині в Довгинцівському, Металургійному та Покровському районах.
Нам потрібно багато показувати, ще більше показувати усьому бізнесу міста, як працюють ті підприємства, які залучили це фінансування, і як вони зростають, як вони стають більш стійкими і мають потенціал для зросту.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Криворізькі правоохоронці викрили двох місцевих жителів, які нелегально зберігали, перероблювали та збували зброю. Під час обшуків були вилучені, зокрема, пістолети, патрони, корпуси гранат. Зловмисників затримано та повідомлено про підозру.
Оперативники кримінальної поліції та слідчі Криворізького районного управління поліції задокументували злочинну діяльність та затримали зловмисників – місцевих жителів віком 43 та 51 рік. 22 лютого на підставі ухвал суду було проведено 7 санкціонованих обшуків за місцями мешкання чоловіків, а також у їх авто та в гаражних приміщеннях.
В результаті слідчих дій було виявлено та вилучено 5 пістолетів з магазинами, патрони різного калібру, магазини до автоматів, корпуси гранат Ф1, порох, пристрої для переробки зброї та інше. Все вилучене направлено на експертне дослідження. Зловмисникам повідомили про підозру.
Відсьогодні у Кривому Розі на вулиці Старовокзальній швидкість руху транспорту патрульні вимірюватимуть приладом «TruCam». Співробітники полку патрульної поліції фіксуватимуть факти порушення швидкісного режиму. Ділянки контролю визначають на підставі аналізу аварійності саме з причин перевищення швидкості руху. Вибралась з окупованого Генічеська і знайшла прихисток у Кривому Розі. Учителька англійської мови Ірина Шевченко тепер викладає у Криворізькому ліцеї міжнародні перспективи. Своєю історією поділилась з нашими журналістами.
Ірина Шевченко до війни мешкала з сім'єю у Генічеську на Херсонщині. Працювала вчителем англійської мови у курортно-санаторній школі. 3 місяці в окупації стали травматичним досвідом для її родини.
Перший день війни моя подружка, чоловік якої був прикордонником, вона мені в четверту ранку подзвонила і каже, почалася війна. Збирай речі, документи, дітей, ідіть в стіни, там, де немає вікон. Ми подзвонили друзям, молода пара, у них дитині ще не було навіть 2 років. Вони прибіжали до нас, тому що ми жили п'ята вулиця від моря, вони жили друга вулиця від моря і стріляли саме з, ну, крім того, що зайшли вони через Чонгар, стріляли ще з моря. Ну і в перший день війни єдина цивільна жертва в місті Генічеськ – це був директор нашої школи. Її вбило уламками.
Проте вибратись одразу з пекельної паралельної реальності можливості не було. Причин кілька, розповідає Ірина.
В моєму класі були діти, батьки яких займали доволі такі високі посади, тобто були військовими, і я прекрасно знала, що їм треба робити документи, віддавати їм на руки. Зауч, яка стала на той момент виконувачою обов'язків директора, вона, я не знаю, чому вона включила цю принциповість. Ну, потім ми зрозуміли, коли вона стала директором російської школи. Але я їй казала, ви ж розумієте, хто батьки оцієї дитини? Ну, всі ж Генічеськ, Генічеськ дуже маленьке містечко, всі знають всі прізвища і всі знають, де його тато і чим він займається.
Тому ми чесно забирали документи, записували ці документи, ну, тобто особові справи дітей, і віддавали їх. Тому що хоча б у школі не знайдуть інформацію про батьків дитини.
Окупаційна влада швидко прибрала з обігу гривню і зробила мешканців повністю залежними. Продуктову допомогу видавали за паспортом. Сім'я Шевченків відмовилась від таких щедрот ворога. За свої гострі коментарі Ірина отримувала погрози. Вона знала, що може опинитись в катівні підвалі 17-го училища. У червні родині Шевченків із друзями вдалося вибратись з міста.
Ми їхали по якоїсь об'їзній дорозі, по сірій зоні, і там був перший пункт. І ми навіть не зрозуміли, що це перший пункт, тому що товариші освободителі провоцировали, як могли, людей, особливо там, де є діти в машинах. Тобто останній вже, коли нас випускають на оці блокпости, щоб ми їхали до Запоріжжя, він просто став посередині і «Доброго ранку, ми з України». І чекає, хто відповість. Я свою дитину два тижні я її тренувала як собачку, щоб він не розмовляв українською, щоб він не відповідав на ці гасла. Тому що коли я казала йому «Героям слава», він мені казав «Слава Україні», я на нього кричала, щоб він цього не сказав, тому що забирають і, ну, що буде далі, ніхто не знає. Тобто навіть так робили, ми чистили все, ми навіть зносилось все, зносився TikTok, зносився Приватбанк, там, де є символіка України, все це в телефоні мало бути знесено.
Опинившись на території підконтрольній Україні, діти і дорослі в машині видихнули.
Просто дихати було легше стало, тому що там постійний гніт, постійно ти боїшся всього, ти боїшся сказати комусь щось. Тому що коли ти не стримуєшся і що то кажеш, а потім тобі прилітає, що до тебе вже донос припонесли. А ти боїшся всього, боїшся вийти, а боїшся, що твоя дитина залишиться без їжі.
Ірина згадує, коли їй було 8 років, сім'я втратила все після землетрусу у Вірменії. На момент, коли вона знову залишилась без нічого, її синові виповнилось 10, прийомній дочці – 18. Розуміючи, що випробування українців ще не закінчились, жінка по-філософськи ставиться до життя.
Речі нічого не коштують. Забрала документи, дітей і поїхала. Можна їсти одною ложкою з одної тарілки. Головне, щоб було що. Це не проблема поїсти по черзі. Це не проблема. Взагалі. Це найменша проблема. Проблема – це тоді, коли ти не знаєш, чим нагодувати.
І не хочеш іти просто брати ці подачки. Вот.
Від ворога ви мали на увазі?
Так. Ну, дякую. Надивилися. Ну, а коли ми виїжджали, не було там тільки цих чеченців. Оці Ахмат Сіла, <laughs> але буряти, якась Кострома. От ДНР це взагалі просто. Я вже казала, таке враження, що всі українські області просто витирали об них ноги.
Не ми, а Кривий Ріг обрав нас, каже Ірина. Знайомі друзі посприяли переїзду Шевченків до міста, допомогли з пошуком квартири. За деякий час вчительці англійської мови знайшлося місце у ліцеї міжнародні перспективи. Найважчим нині для родини залишається одне – хвилюватись і чекати свого чоловіка та батька з фронту. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. 2 дні, 20 пожеж.
Площі пожеж дуже великі, знищуються гектари сухої рослинності.
Рятувальники закликають до обережності з вогнем в екосистемах. Відданість професії, дітям і мистецтву.
Для мене це дуже важливо. Тоді, коли дитина може і хоче творчо співпрацювати.
Олена Герасименко та Ганна Петренко серед кращих в області у номінації «Образотворче мистецтво» в конкурсі «Учитель року». Розумний город.
На цій полиці декілька сортів зелені – від руколи й до пшениці.
Учні 70-ї школи вирощують мікрозелень та навчаються основам бізнесу. Лише за останні 2 дні сталося 20 пожеж в екосистемах Криворізького району. Випалювання сухостою в час наближення тепла – щорічна велика проблема, кажуть рятувальники. Особливо від недбалості людей страждають території дачних кооперативів та поля за межами міста. Застереження фахівців у нашому наступному сюжеті.
З настанням перших теплих днів значно збільшилася кількість звернень до служби порятунку 101. За 2 дні два десятки пожеж. Така ситуація склалась на території Криворізького району. Пожежі на відкритих територіях – це непоправні збитки природі.
Люди випалюють минулорічні сухостої, також спалюють сміття на відкритих територіях. На жаль, площі пожеж дуже великі, знищуються гектари сухої рослинності. Знищується все живе, яке знаходиться в ґрунті.
За сухої погоди достатньо найменшої іскри, щоб спалахнуло велике полум'я, нагадують рятувальники. Вогонь поширюється швидко, тому боротися з пожежами на відкритих територіях дуже важко. Особливо небезпечний вогонь в екосистемах під час війни. Пожежа може спровокувати детонацію боєприпасів на полях чи в лісосмугах. До того ж час і праця рятувальників надзвичайно цінні, адже їхньої допомоги потребують люди в надзвичайних ситуаціях, у тому числі спровокованих воєнними діями. Тож рятувальники закликають криворіжців бути свідомими та нагадують, що за випалювання сухої рослинності передбачено адміністративну, а в окремих випадках і кримінальну відповідальність.
Накладання штрафу. Якщо ж навмисні випалювання, які тягнуть за собою значні матеріальні збитки, також великі площі загорянь, за це передбачена взагалі кримінальна відповідальність, а саме від 10 до 15 років позбавлення волі з повною конфіскацією майна. Тому закликаємо населення нашого міста, нашого району дотримуватись правил пожежної безпеки, в жодному разі не випалювати суху рослинність на відкритих територіях і не наражати всіх на небезпеку.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Творчі ідеї зі створення образу мавки та великого ілюстрованого збірника дали змогу двом педагогам вибороти призові місця на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». З вчительками образотворчого мистецтва Оленою Герасименко та Ганною Петренко спілкувалися наші журналісти.
Такий творчий STEM-простір в укритті 79-ї школи, що на мікрорайоні Карачуни. Ідея створити ескізи та розписати стіни шкільного укриття належить вчительці образотворчого мистецтва Олені Герасименко. Творчі ініціативи педагога оцінені не лише у колективі школи. Цьогоріч Олена Герасименко стала призеркою обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» в номінації «Образотворче мистецтво».
Наш вчитель, яка працює тільки з цього року, значить, молода, немає ще певних там якихось нагород і все, але вона творча, креативна, і вона погодилась брати участь в такому конкурсі. Були завдання такі, скажімо, непрості, і всі вона успішно подолала. З нашого боку, закладу, адміністрації була підтримка повністю, бо не вперше ми беремо участь, не вперше ми отримуємо. Минулого року у нас було друге місце в номінації «Початкова школа». І ми зрозуміли, що треба працювати командою.
Третє місце в області – достойний результат участі в головному професійному конкурсі, кажуть у школі. Сама ж учителька розповідає, і колеги, і учні були її підтримкою і мотивацією. На відкритому уроці в межах конкурсу Олена Герасименко була у ролі мавки за мотивами драми «Фієрії» Лесі Українки. Такою була ідея поєднання театрального мистецтва з образотворчим. Діти, що були костюмерами, створили патріотичний образ мавки.
Була тема образотворче мистецтво і театр, І діти спрацювали дуже добре, тому що театр їм подобається. У нас була невеличка така вистава. Дуже підтримую саме їхню творчість, адже якщо є такі теми, які не завжди дітям подобаються, вони хочуть щось своє привнести, то для мене це дуже важливо. Тоді, коли дитина може і хоче творчо співпрацювати, творчо себе проявляти.
Нещодавно ця картина «Осінній лист» зайняла гран-прі на міському конкурсі «Спогади про осінь». Все життя займаюся творчістю, малюю. З дітками беремо участь у різноманітних конкурсах, обласних, всеукраїнських, міжнародних, і посідаємо перші місця.
Від своїх учнів вчителька образотворчого мистецтва 84-ї гімназії не відстає. У Ганни Петренко друге місце на обласному рівні професійного конкурсу.
Останнім випробуванням був конкурс «Урок», де я отримала друге місце і в рейтингу пішла як друге місце від нашої області.
Ідея, яка у вас була, чим вразили?
Ідея уроку у нас була мистецтво та література, де ми з дітками робили величезну таку книжку, збірник на вірші Тараса Григоровича Шевченка. І це все у нас в кінці уроку, ми все збирали, і у нас в кінці уроку отрималась така величезна книга, підручник.
Перемога в цьому конкурсі для Ганни Петренко не перша. У 2015 році вона була третьою на обласному етапі. У 84-й гімназії вчителем образотворчого мистецтва працює аж два десятиліття.
Ганна Олександрівна дуже креативна, дуже творча людина з великим досвідом. Ми протягом усіх етапів конкурсу дуже активно і щиро її підтримували. І протягом районного, і міського, і обласного етапів. В результаті вона змогла посісти друге місце на обласному конкурсі. Буквально трішечки не вистачило, щоб потрапити до фіналу всеукраїнського конкурсу.
Обидві призерки в номінації «Образотворче мистецтво» діляться. Основа високих результатів на професійному конкурсі – це щоденна відданість професії, дітям і мистецтву. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
У бібліотеці на Поштовому учасники розмовного клубу «Спілкуймося українською» мали цікаву зустріч. Запросили відомого криворіжця, доктора технічних наук, професора КНУ Олега Сінчука. У колі друзів та однодумців науковець презентував свої автобіографічні твори. Розповідає Тетяна Васильєва.
Вчений і викладач Національного університету Олег Сінчук – відомий у місті фахівець. Та цього разу перед криворіжцями він постав як письменник і громадський діяч.
Глибоко його біографію ніхто не знає. А ми вважаємо, що про цю людину криворіжці повинні знати досконало. Тим більше, що у нього заслуг перед нашим містом, перед вузом, перед своїм дуже-дуже багато. Ну, мабуть, для цього ця зустріч організована. Тим більше людина написала багато книжок. І, скажімо так, не тільки книжок Технічних там яких-то для викладачів, для вчених якихось. В нього є книжки і про життя, про родину, про Чорногорку.
Сам Олег Сінчук був радий зустрічі з колегами, студентами і краєзнавцями. Ділився спогадами про своє дитинство, колег, друзів, які оточували його протягом усього життя та вплинули на формування його особистості.
До мене додому, хоча я навчався в 13-й школі, а проживав на соцмісті, прийшов весь клас з класним керівником поздоровити мене з днем народження. Вручили мені подарок. Ну, це було вперше, мабуть, востаннє в цій школі. Мені було дуже приємно, а батько після цієї зустрічі посадив мене коло себе і сказав: "Синок, я дуже радий, що в тебе є стільки друзів. І я тобі бажаю, щоб в кінці твого життя хоча б один з друзів залишився дійсно другом". Ну, безумовно, кількість друзів з часом менше і менше, але вони залишаються.
Чимало цікавого про Олега Сінчука розповіли і його товариші.
Олег Миколаївич, він колишній спортсмен, кандидат в майстри спорту з футболу, і якби не настояння батьків, то, можливо, він став би відомим футболістом. А так він став вченим. Хоча у футболі він немало досяг, і свого часу його прізвище гриміло, це був один з найкращих воротарів. Його порівнювали з Маслаченком. Маслаченко, звичайно, був перший, також наш чорногорський кадр, а другий – це був Олег Сінчук.
Розмовний клуб «Спілкуймося українською» діє у бібліотеці на Поштовому кілька років. Його формат – спілкування на суспільні, мовні теми або засідання до визначних державних дат.
Це реально дружня зустріч в колі відомих людей, які долучаються до засідань клубу. І хочу звернути увагу на те, що сьогоднішнє засідання клубу «Спілкуємося українською» відбувається в межах акції «Єднаймося заради перемоги», донатимо, допомагаємо ЗСУ.
Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Вадим Діденко. Цей день.
Як поєднати цікаве та корисне? Відповідь на це питання знають у Криворізькій спеціалізованій школі номер 70, де нещодавно з'явилася міні-ферма з вирощування мікрозелені. Про аграрні секрети школярів у сюжеті Михайла Бистрова.
Про розумний город учні 70-ї школи дізналися під час екскурсії до Львова. Ідея вирощувати мікрозелень одразу ж захопила колектив. Так, спеціалізована школа номер 70 долучилася до конкурсу, який започаткувала сільськогосподарська компанія. Стартували вдало, увійшли в десятку кращих.
10 шкіл України, які отримали Таку установу започаткував проект група «Континенталь» за допомогою Нідерландів. Тут не тільки освітлення і полив автоматично, працює розумний дім, підключений інтернет, тобто діти в цьому приймають участь не весь час відбуваючи тут, а це може відбуватися у них дистанційно.
На початку січня конструкцію для вирощування мікрозелені було зібрано. Практичне освоєння не відкладали ні на день. Результат теж не забарився. Колись міні-зелень була у харчуванні космонавтів. Виростити її можна і в домашніх умовах. На цій полиці декілька сортів зелені – від руколи й до пшениці. Нині про вирощування мікрозелені може розповісти кожен учень школи.
Починаємо вирощувати семена. Ми їх закладаємо у воду під компресором. Потім, як замокли, ми висаджуємо їх в коробки та підкладаємо під прес. Через 8-12 годин ми їх витягаємо та висаджуємо уже під лампи і вирощуємо.
Вже за 5 днів паростки готові до споживання. Процес вирощування зелені став для дітей великим захопленням. Водночас воно дає можливість учням розвивати свої підприємницькі якості, діляться у школі.
Це такий бізнес-конструктор, мале підприємництво, де діти повинні навчитися і дослідити, як працює саме підприємництво, тому що це не тільки виростити цю мікрозелень, а ще її збути, запланувати правильно, так, щоб це не було втрат.
Втрати у цьому процесі дуже небажані, адже цінність кожної рослини висока. Мікрозелень містить вітаміни А, Е, К, а також антиоксиданти, які сприяють очищенню організму. Діти розповідають, натхненні шеф-кухарями, які додають таку зелень у свої шедеври.
Мікрозелень — це дуже просто, особливо цікаво. Її можна їсти, вирощувати, полівати кожен день. Це дуже захоплююче. З нею можна робити всякі різні бутерброди, їжу та додати у салати. Це дуже смачно. Перевіряйте.
Я, наприклад, не була прихильницею саме вживання мікрозелені. Це був перший досвід, коли я тут його і пробувала. А зараз в мене моя жодна їжа не обходиться без того, щоб я туди щось не попробувала додати. Це додає свого колориту в їду.
Поки що школярі пробують свої сили у вирощуванні мікрозелені з насіння пшениці, соняшника, гороху, кольрабі, щавлю і декількох сортів редису. В майбутньому юні аграрії планують розширювати ділянку та досвід. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.
Такими були новини цього дня. У студії працювала Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра о цій же порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.